Панове голови, як сказали, перспективні на тільки що на нараді, два пани Романи. Питання до вас до двох. Скажіть, будь ласка, ну отак от якась у нас є ще інформаційна сфера, така, яка на рівні чуток доходить. От кажуть, Булавка перепахав е, в е, як у Макошино, от, так і у вас, у е, Блистові. Що перепахано? І чи перепахано? Що за ситуація? От можна людям пояснити? Я так, наприклад, спочатку так зрозумів, що це захоплення землі, тобто е, були пасовища, Булавка собі їх забрав, е, перепахав і так далі. Розповідають по-різному.
Ну, Сергій Миколаївич, дивіться, стосовно Макошина. Е, були Слобідські землі, е, Слобідська сільська рада виставила ці землі в минулому році на аукціон, там Володимир Олександрович Булавка, здається, виграв, і ці землі він потім розорав. Так історично склалося, що туди, в принципі, жителі Макошина там брали для сінажаті, косили для своєї худоби, але все ж таки це земля сільської ради, Слобідської сільської ради, не Макошинської були. Потім десь приблизно, ну, навесні цього року так, почав вже розорювання земель, це, це, це вийшло. І, в принципі, питання так, ну, там трішки по маленькій помилці Володимир Олександрович Булавка дійсно, там, здається, десять гектарів він, ну, але пасовище, можна сказати, але там також люди косили для своєї сінажаті, і худоба туди заходила тільки осінню, коли вже це сіно вбрали. Була зустріч з людьми, так, були декілька застережень, люди побоювали, що це, можливо, все пасовище буде розорюване, але вдалося зустріч організувати. На цю зустріч запросили Булавку, і Володимир Олександрович визнав свою помилку, пообіцяв задискувати дані десять гектарів, які він дійсно помилково виорав, посадити траву. Дана ситуація на даний момент вже виправлена, там подисковано, там е, посаджена трава. Пообіцяв також е, податок, який зараз е, люди платять за невитребувані паї, адже вони взяли в оренду е, там деякі невитребувані паї. Е, це все, як би можна сказати, е, питання виправити. Ну, на даний момент говорю, що трава посаджена, це задисковано, воно буде ще краще, коли нова трава виросте. Дане питання зараз контролюється, контролюється дуже жорстко, і ми зараз дивимось з цим питанням, щоб далі ніхто там пасовище наше не виорював. Я думаю, що конфлікт на цьому вичерпаний. Це питання також на сесії обговорювалися, депутати говорили, що хорошо, що людина порядна, визнала свою помилку, Долучилась до думки людей, і дане питання закрите. Така ось ситуація по Макошину.
Тобто все нормально?
Ну, на даний момент, да, всі ці умови, які ставились людьми, на даний момент виконані.
Ага, дякую. А у вас?
Так, у нас ситуація зовсім трошки інша стосовно ситуації по Блистові. Значить, в дві тисячі шістнадцятому році, влітку шістнадцятого року, е, прийшла нова компанія ТОВ «Лан Агро дві тисячі шістнадцять». І, звичайно, що ка пе «Менське» підприємство, яке очолює Булавка Володимир Олександрович, також взяв частину паїв, людських паїв в оренду. Це сіножаті. Ну і частину невитребуваних паїв. Е, значить, ситуація склалася таким чином, що процес спахування, так, оранки, угідь і виборчий процес розпочалися майже одномоментно. Тобто тут і грала ще політична ситуація свою роль, тобто були безпідставні звинувачення у мою сторону, як від жителів села, так і від депутатів навіть обласного рівня. Значить, були переорані дійсно земельні ділянки, людські. Були переорані земельні ділянки, це сіножаті компанією ТОВ «Лан Агро шістнадцять». Але ж все ж таки, знову ж таки, знайшли компроміс люди з даною компанією, обмінялися там своїми паями, і на даний момент ситуація врегульована. Стосовно Булавки Володимира Олександровича, він орендує, є суцільні земельні ділянки, які орендує як невитребувані паї. Він оре, але ніякого захвата там не було. Все в, в рамках чинного законодавства. Стосовно, значить, хочу сказати по поводу, вже вибори у нас пройшли до місцевої О Т Г, значить, хочу висловити своє незадоволення депутатам обласного, депутату обласного рівня Дмитру Блаушу, який приїхав напередодні виборів після відкриття у нас освітлення, коли приїхали компетентні органи за сприяння Валерія Миколайовича Давиденка, який допоміг, щоб підключити всі органи влади до вирішення даного питання. Скориставшись цим, депутат обвинувачив при жителях мене як сільського голову, що я разом з районною радою орю ці земельні ділянки, навіть уже навіть продаю їх, уже земельні ділянки сільський голова вже продає, хоча немає закону про накладений мораторій. Так що це така ситуація, яка склалася по Блистові, але вона все ж таки вже на даний момент врегульована.
Чудово. Я думаю, що таке інформаційне висвітлення, воно має знімати безліч питань. До речі, Благуш, це яка фракція, яка партія?
Блауш, це радикальна партія.
Радикальна партія.
Радикальна партія.
Зрозуміло.
Обвинач-, обвинувачення звучать, да, безпідставно, в тому числі, коли якась, здається, от така маленька проблема. І на мою сторону звучали обвинувачення теж від радикальної партії стосовно того, що теж там надав дозвіл. Ці землі взагалі за межами населеного пункту. Слобідська сільська рада виставляла їх на аукціон, воно не знаходиться у межах населеного пункту. Пасовище в Макошинській сільській раді, селищній раді оформлені, зареєстровані. Тому просто ці звинувачення є безпідставними, і ми з Романом Анатолійовичем дуже занепокоєні те, що нас безпідставно звинувачують.
І ще одна проблема. У нас по поводу пасовищ теж накалювалася ця ситуація. Людям сказали, що навіть не буде де корів вам пасти, все повиорюють, булавки і так далі. Ну, передвиборча кампанія вся йшла проти Володимира Олександровича. Але ж все ж таки хочу заспокоїти, я й розказую своїм жителям, у нас є гідрологічний заказник, чотириста гектарів, оформлені пасовища, робиться зараз, робилася вже топографі-, топографічна зйомка по селу, робиться зараз генеральний план, вже пройшли державні інтереси. Все робиться на благо людей, а користуючись отакою ситуацією, не розібравшись в ситуації, депутати просто вводять оману людей, я хочу отак сказати цим словом. І ще, до речі, хочу сказати, що в державних актах на сьогоднішній день, знову ж таки, за сприяння Валерія Давиденка, е, уже я був в управлінні державного відділу геокадастру, і на завтра в мене вже запланована зустріч у інституті, який виготовляв ці державні акти. У людей із ста актів дев'яносто відсотків неправильно. Або задвоєні кадастрові номери, або задвоєні номери паїв, або неправильний рисунок, не співпадає з кадастровою картою. Тобто зараз людям просто надаємо ці роз'яснення і хочемо це, цим допомогти. От, допомагає, хочу сказати, Валерій Миколайович дуже допомагає в цьому питанні.
Я хотів би сказати ще наприкінці, тому що от дивишся інтернет-видання, так, Менщину, Наше Слово, там все ж таки більше інформації стосовно мене. Стосовно сіл, е, у нас немає інтернет-видань таких, нема це, є, тому
А інтернет у вас є?
інтернет, інтернет проводяться, зараз смартком почав роботи, вже в неділю перший абонент підключився до смартком.
Є, у нас три джі даже.
До смарткому.
Ага.
<coughs> Тому хочеться сказати, я думаю, що у Романа Анатолійовича ситуація десь приблизно аналогічна, що Володимир Булавка дуже сильно допомагає, от, наприклад, нашому селищу. Просто це проходить не публічно, ми там просимо допомогти, він цю допомогу робить. Можливо, наша помилка, що ми це публічно не висвітлювали, і тому, користуючись нагодою, наші односельці подивимося, от від сільських голів ми б хотіли б йому висловити е, Велику вдячність за те, що він відгукується на наші пропозиції, прохання і допомагає нашому селищу.
Так, я теж хочу висловити подяку Володимиру Олександровичу, оскільки за двадцять років не були зібрані сміттєзвалища, не обвалковані, навіть стихійні, допомагає зараз ліквідовувати стихійні сміттєзвалища, людям пояснюємо, хоча це робить самі ж люди, стихійні сміттєзвалища. Питаємося поясн-, пояснити людям, що не вивозьте, але ж знову ж таки допомагає. Куди ми звертаємося? До тих же самих орендарів і звертаємося. Олстасльон нам допомагає. Булавку ось останні засипав вулиці, які не засипалися двадцять років. Засипав землею, позасипав вулиці.
Залишається подякувати вам і побажати успіхів.
Дякуємо.
Дякую.
Всього доброго.